Сьогодні ми з вами продегустуємо ось таке справжнє пиво. Пиво не для терпіл, а для справжніх дегустаторів. Почнемо з тетерів вишня. Сім обертів. Мм, пахне таким вишневим берміксом. Ну, з Богом. О-хо-хо-хо. Фух, оце чернуха, блін. Воно таке гірке, капець. Мене від декількох ковтків уже вставило. Ви що, люди, як таке пити можна, блін? Десантік вісім оборотів. Пахне дуже ячмінним солодом, я таке не дуже люблю, але ж треба спробувати. Ой. Ой, бля, що ж воно таке все ядрене? І від цього пива такий шлейф з рота йде. Я уявляю, як його випити, як, який від тебе штин буде потім. Та титан вісім оборотів також. Я не знаю, як його ще цей титан пить, я вже наклюкалася, люди. М, Цей добре пахне. Щось тут піни зовсім немає. Це добре чи погано? Ой, блядь. <laughs> Таке відчуття, що оце пиво створив сам сатана. Фу. Яке воно адське, боже.